Вітаємо новини на каналі КТМ. Сьогодні ми розкажемо. Кращих учнів, переможців олімпіад і конкурсів привітали під час урочистого заходу в Олександрії. Благодійна організація «Покрова Олександрії» допомагає військовим. За місяць зібрали 400 кілограмів пластикових кришок. Це вклад на придбання безпілотника. В останній день навчального року в Олександрії привітали кращих здобувачів освіти. Міський голова, заступники, начальник управління освіти та випускники ділилися своїми спогадами. Під час заходу нагородили медалістів, переможців предметних олімпіад та призерів МАН. На захід запросили 60 учнів з різних закладів освіти міста.
60 найрозумніших учнів з різних закладів освіти Олександрійської громади в останній навчальний день запросили до палацу урочистих подій. Переможців предметних олімпіад та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАНу, а також випускників-медалістів привітав міський голова та дав декілька цінних порад.
Я знаю, що ви будете вчитися і в Гарварді, і в Сорбоні, і, мабуть, хтось буде навчатися в Польщі, хтось буде в Чехії навчатися. До речі, українські вузи дуже круті, де в якому місті вони не будуть. Тому будь-який вибір – це буде правильний вибір, правильне рішення, і підтримую кожне рішення. І ви ж будете обирати там майбутню долю, майбутню професію, вам, мабуть, вже багато разів це розповідав. Ось. Ні, ви будете обирати власне життя. Це саме головне, ви повинні знати. І ідучи дорогою власного життя, ви от таку просту людську мудрість, ну, там, правило успіху. Да? Звичка до здоров'я, звичка до навчання, звичка до роботи. Тому я вам скажу, що здоров'я, казалось би, яке здоров'я, якщо тобі 14 або 17 років? Іменно про його треба сьогодні дбати. Спорт, вірний там спосіб життя, я не знаю, вірне харчування – це все не бла-бла-бла. Це все дуже важливо. Про що ви згадаєте, як будете тут стояти, да? А я буду там сидіти, ось ви потім згадаєте. Ну, це буде пізніше. Якщо вам буде 48 років, як одному спікеру в цьому залі, я не соромлюся читати книжки, не соромлюся щось дізнаватися нове, тому що вчитися потрібно все життя. От друга мудрість – це про те, що вчитися треба не тільки в школі, не тільки в малій академії, не тільки під час олімпіади, не тільки в Гарварді чи в Сорбоні. Вчитися треба все життя.
Сергій Кузьменко особисто привітав двох переможців всеукраїнського етапу – слухачку МАНу Ангеліну Бугайову та призера Всеукраїнської олімпіади з інформатики Захара Власенка. Свої побажання та настанови дала і Ірина Чемерис.
І хочу повторити те, що сказав Сергій Анатолійович: вчитися, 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 тому що навчання сьогодні світ дуже динамічно змінюється. Настільки динамічно, що вчорашні ваші знання можуть бути вже не застосованими в завтрашньому дні. Тому тільки навчання сприяє тому, що ви залишитеся успішними, залишитеся освіченими і затребуваними для своїх роботодавців. Успіху вам, натхнення, щоб кожен із вас досяг тієї мрії, яку він сьогодні загадав, щоб обов'язково ваші плани збулися, і ваші успіхи – це вдвічі помножено успіхи ваших батьків, тому що вони у вас вложили найбільше своїх емоцій, найбільше своєї праці, і ви є їхнім продовженням їхніх мрій, але обов'язково залишайтеся самі собою.
Свої нагороди отримали випускники, власники 12 золотих та 15 срібних медалей. До речі, у відсотковому співвідношенні Олександрія на першому місці по Кіровоградщині за кількістю медалей. Мати мету і крокувати до неї, наголосив начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Найголовніше зараз у вас мати мету, мати цілі, мати мрії, до яких ви будете йти. Будете йти, можливо, з помилками, не бійтесь робити помилки. Але без мети людина існувати не може. Костенко, здається, сказала, людина начебто не літає, а крила має. Майте крила, летіть у майбутнє. Щасливо!
Свої привітання отримали переможці обласних предметних олімпіад, манівці. Деякі з цих розумних дітей ще тільки визначаються, ким бути.
Дуже приємно бути серед такої гарної та розумної молоді. І одразу питання: хто з вас вирішив, ким хоче стати в майбутньому? Всі? О, я бачу всі руки. Ви молодці, я вами пишаюсь, а всі ті, хто не вирішив, розкрию вам мудрість. Це нормально не знати, чого ти хочеш. Головне спробувати розвиватись і не боятись того, що вибраний вами вектор буде неправильний. Ну а школа вам в цьому допоможе.
І наостанок координаторка молодіжного простору Аліна Касьяненко запропонувала розумникам вийти із зони комфорту та відчути себе дітьми. І, як годиться, дітям запропонували відзначити кінець навчального року за солодким столом.
Благодійна організація «Покрова Олександрії», яку очолює Сергій Кульга, має кілька напрямків волонтерської діяльності. Один з них – кулінарний. Березівські господині печуть і варять, а згодом смаколики відправляють військовим. На волонтерській кухні побувала наша знімальна група. Волонтери благодійної організації «Покрова Олександрії» всіляко допомагають військовим. Йдеться про обладнання, спальники, каремати і про смаколики. Один з напрямків роботи – кулінарний. Печуть і варять у селі Березівка, згодом доставляють у військові підрозділи. Так працюють вже більше року, з березня 2022-го. Продуктами допомагають і жителі, і влада громади.
Односельчани допомагають, допомагають депутат наш Бахмач Володимир, Решетіцький Ігор дуже хорошо нам допомагає, вчасно, що ми подзвонимо, він нам те саме є. І наша ОТГ теж допомагає, дає і муку, і картошку, олію привозили нам. Ну, в основному це нас депутат наш Бахмача трусимо і Решетіцького трусимо.
Переважно збираються двічі на тиждень, постійний колектив невеликий, 4-5 господинь, але працьовитий та надійний. Як є потреба завантажити смакотою автівки хлопців, що йдуть на ротацію, то печуть і варять і серед ночі.
Звоню девочкам: девочки, давайте, что привезти оттуда, с города, что надо. И Вика скупляется тоже. Ну, все это обговаривается, ну, в течение 5 хвилин буквально. Да, мы уже знаем, как говорится, бригада гарна, всі дружні, всі працьовиті. І з удовольствием все це робимо. Да. Ну, ми раз самі довозимо, наприклад, на Побєду, ми самі з Побєди. От, оце недавно на Херсонщину мама, папа їздили ну, провідати сина свого, там вони розмінувальники. Дуже важка праця, така опасна. То теж ми стільки напекли, <laughs> вони приїхали до нас вже додому забирати, перегружати. А вони кажуть, а в нас не влізе. Я говорю: мамочка, я не знаю, як хотите, так і везите.
Дівчата мають вже свій напрацьований асортимент продукції. У літню пору акцент роблять на пиріжки та рогалики.
Різні начинки, творог домашній. Все робимо як для себе і навіть краще. Начинки купляємо. Це джем солодкий, мак, згущене молоко. Ну і смажені. Смажені там різноманітні. Бувають із тушонкою, бувають з картоплею, Да, яйця, цибуля. Ну, да, з капустою багато пекли, багато хлопці замовляли. Ну, все свіженьке, все добреньке.
Напрямків роботи волонтери Покрова Олександрії мають декілька. Один з них – доставка гуманітарної допомоги з Данії. Почали цю роботу ще у 2014-му, продовжують і сьогодні.
Це саме головний напрямок, це доставка гуманітарних вантажів з Данії. От. Гуманітарні вантажі як в першу чергу для наших військових, це там речі всякі різні. От. Так що для інвалідів, для малозабезпечених сімей, для діточок, для жіночок, для чоловіків. Оце такий головний напрямок. Але в нас напрямки є ще, в Березівці є. Ми займаємося виготовленням, як то кажуть, смаколиків, їжі для потреб нашого війська.
Логістику з доставки допомоги з Данії в межах України Сергій Кульга бере на себе, а привозять багато необхідних речей, особливо для реабілітації.
Всякі вантажі, і коляски інвалідні, і ходунки для людей похилого віку, чи оце ж травміровані військові, теж ж таке, і речі, і крісла-туалети, і оці стульчики для купання. Ну, багато, кровати, да, кровати, єврокровати, що на кнопочку нажимаєш, полусидя, полулежа. Есть даже такие, что вниз можно горшик даже ставить, что вообще для неподвижных людей. Тоже такие кровати берут и детки, батьки детям, которые, ну, дуже больні, хворі з дитинства.
Виникла наразі необхідність додатковим приміщенням. Вирішити питання Сергій Кульга сподівається за сприяння олександрійської влади.
Приміщення одне було, де пиріжечки було, кухня така, склад був, щоб, як то кажуть, для розвантаження і сортування цих речей всіх. І було приміщення, де люди могли прийти, зв'язати корисну роботу зробити, поспілкуватися, як то кажуть, і певна надія є, що, думаю, місто, громада міста от, допоможе в цьому питанні десь як з приміщенням от такого типу.
А допоки питання з єдиним приміщенням не вирішене, волонтери працюють у різних, пристосованих і наданих небайдужими жителями будівлях. Працюють на перемогу, не покладаючи рук.
400 кілограмів пластикових кришок вдалося зібрати олександрійцям менше, ніж за місяць. Такої активності організатори не очікували, проте безмежно вдячні кожному, хто долучився. Організатором збору в Олександрії виступив волонтер Тимофій Клаупік, який, дізнавшись про акцію від одеських волонтерів «Пластик рятує світ», запропонував зробити свій вклад. До речі, мета акції – зібрати 3 мільйони кришечок та обміняти на безпілотник.
Олександрійці назбирали понад 400 кілограмів пластикових кришок. На таку активність містян, коли оголошували умови акції «Пластик рятує світ», організатори навіть не очікували.
Перевершилися всі. Для нас це не то, щоб неочікувано, але такий масштаб. Долучилися абсолютно всі заклади освіти, садочки, школи. Ми ж розуміємо, що це не тільки батьки, не тільки діти, а разом з ними батьки, і діти, і дорослі. Тобто масштаб бачите самі, скільки кришечок, ми дуже здивовані і задоволені. Нещодавно ми святкували День міста під гаслом День волонтерів. І ось таки наша акція як в продовження. Хочеться сказати, що волонтерити можна, да, не тільки донатити грошима, а ось, будь ласка, така допомога кришечками. І є волонтерство.
Ініціаторами акції виступили одесити. Вони поставили за мету зібрати 3 мільйона кришок, які конвертують у безпілотник. Олександрійці зробили вагомий внесок.
Абсолютно перевершила всі очікування. Планувала назбирати хоча б мінімум, а назбирала таку велику кількість. Це дуже такий значний внесок в всеукраїнський збір. Як я розумію, це одне з найбільших, Олександрія назбирала одну з найбільшу кількість кришечок за всіх міст України.
Волонтер Тимофій Клаупік вдячний кожному, хто долучився.
Закладів освіти найактивніші школи були це ліцей номер 17, ліцей номер 10 і ліцей номер 8, а також дитячі садочки – це ДНЗ номер 16, 39 і 28.
Зібрати, як виявилося, це лише півсправи. Цей весь скарб слід якось відправити.
Для відправки цих всіх кришечок в Одесу це є партнери «Нова пошта». Вони відправляють на умовах партнерства з громадською організацією «Місто майбутнє» безкоштовно. А от домовитись для того, щоб доставити ці всі кришечки з управління освіти на перше відділення «Нової пошти», нам допомогла церква «Благовість». Ми домовились для того, щоб вони нам допоможуть своїм вантажним автомобілем діставити ці кришечки до відправки.
Тож остаточні результати. Вага 416 кілограмів, приблизна кількість 200 тисяч кришечок і впевненість – цей пластик врятує не одне життя.
Допомагайте Збройним силам, і все буде Україна.